І всім привіт! Всіх вітаю в себе в підвалі. З вами я, Sleepel, і сьогодні знаєте, де ми? А, мабуть, знаєте вже по, наз... по назві відео, що ми будемо робити сьогодні. Отже, ми з вами зайшли у Secret Neighbor. І будемо виконувати квести. Так, отже, що у нас є тут такого цікавого? В щоденних приколах тут. У. Ні, вона мені сюди не сильно пасує, ну ладно. У мене, здається, був цей? Ні, дивно. Ну ладно. Мав би бути у мене цей прикол, ну ладно. Отже, продовжимо прокачуватись, виконувати квести. Отже, виграй матч за журналіста, натхнення на друзів, виграй за м'ясника. Правильно, що ми з вами робимо? Ми беремо лідера. Ми беремо м'ясника з моїм мега топовим скінчиком. І погнали в каточку. Пам-пам-па-пам-пам. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Good day to you.
Каже мені good day to you. Ну, good, good day to you.
Good day to you. Hello.
Так, натхнення. Ну да, це ж лідера. Прикол.
Hey! Hey.
Ку-ку. Good day for you.
Okay.
<laughs> Каже мені окей.
No.
Нет, иди нафиг. No. А, все, в мене вже заблокувалося. Так, ну давайте, дивіться, тут всі лего, мега ізічні. Все, синя. О, от оцей чувак жирний зайшов. А ці слабенькі. Якщо мені дадуть м'ясника, то чисто в теорії я можу виграти. Якщо ці два ще зайдуть якихось слабачка таких, то я їх всіх можу розловити, а потім лишиться. Ага, ну, жирний чувак зайшов. Їх всіх розловити, і вони одні, навіть якщо не сильні, вони не витягнуть. Ну, чисто.
It's dangerous here.
Каже, що це небезпека.
No.
Я кажу, no. Ой, давайте ще одного.
Okay.
Good day to you.
Ага, знову жирний чувак зайшов. Ну ладно. В принципі, в принципі, тут таке п'ятдесят на п'ятдесят. В принципі, тут більше сильних, аніж більше слабких. Того, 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 того я не знаю. Ну, в принципі, подивимося. Мені би м'ясника зараз. Я ні на що не натякаю. Ну, можливо, мені хтось і дасть м'ясника. О, святі боги Secret Neighbor, дайте мені м'ясника, будь ласка. Дог Псіна, дивіться, в чувака якийсь нікнейм дивний дуже. Так, і... Я лідер. Оу. Оу. Що? У мене щось почало лагати дуже, дивіться. Опа, карточка. Ладно.
It's not safe.
Ау. Карточку взяли. Ідеально. Зараз треба нам буде з вами вниз провалитися. Ось так. Давайте, лазер. Пробиваємо. Так, що у нас тут? Є ще одна карточка, ідеально. Там уже сусід. Ой-ой-ой-ой-ой.
It's dangerous here.
Он, бачили сусід? Он ходить. Таксидерміст, то здається у нас. Так, ладно, йдемте, у нас вже ж квест. Іди звідси, ти. Ауч! Ай! Не піймав, не піймав. Так, так, так. Пацани, пацани.
Lock that door.
Ай-яй, що ж я так не можу запригнути? У мене ще, ще ж гра лагає, я не розумію, по якій причині.
Dangerous.
Ой-ой. Прям лагає. Лагає прям так жирно. Так, сусід уже зайшов в свою кімнатку. Чуєте? Свій радар включив уже. Опана, де ключ? Ахахахаха. Забрав, забрав ключ. Давай, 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 ключик, ключик, ключик. Є! Так, давайте, пацани, по помагаємо. Давайте. Накину на всіх. Так, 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 так. Давайте сюди наверх. Подивимося, що тут. Ой-ой, що ж мене так глючить? Я не знаю, що так тут. Тут нічого нема, да? Цікавого. Так, оця псіна тут ходить. Якщо що, я не обзиваюсь. Це такий нікнейм. Чувака. О, чуєте, он хекає сусід. Скотина десь ходить тут. Так, відімкнули. Опана. Ідеально. Сусіда нема. Круто. Опа, двері. Пацани. Ой-ой, що ж так глючить? Що ж так глючить у мене?
Lock that door.
Опана. Все, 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 чуєте, ми зараз. Ми зараз виграємо. Ми так граємо, що це капець. Опана. Хтось є тут.
Так, де ви? Всі туди по- побігли. Ну я. Я теж за, за всіма біжу, ладно. Опа, лом. Отаке мені треба. Фу, я його злякався, думав, це сусід. Ой-ой-ой, що ж у мене так дуже щось лагає? А, тут тільки жовті замки, правильно? По ідеї, да. Так, де мій ломчик, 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 давай. Опана. Ну.
Dangerous here.
А де замок? Яй-яй, нема ж замка, правильно?
Yellow key needed. Yellow key needed.
Да, немає.
Yellow key needed.
Йо-моє. Як так? На. О. Мене щось взагалі гра зависла. Так, ладно, ладно, ладно. Опана! Бачили? Карточка. Мені ще лома треба.
Yellow key.
О, це погано. Так, все, давайте. Чувачки. Е! А. Так, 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 так. Опана. Капканчики. Так, ключики, ключики, де ви? Де ви ключики? Опа, ломчик. Оце треба. Так, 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 так. Капкани. Не попадаємося, акуратно все робимо. Дошки знімаємо. Ідеально. Ідеально все робимо. Так, молоко п'ємо. Так, давайте молоко п'ємо. Так, оце мені не треба. Так, е, тут щось я не знайшов. Багато ключів, того давайте ще тут обшаримо. Ага. Добре. Чуєте? Сусід десь тут ходить. Я заникався. Ладно, вони десь там всі. Нема тут сусіда, мабуть. Опа, впіймали вже когось. Чули? О, погано.
Помагаю. Де? Кому допомогти? Привіт, бро. Так, я теж емоцію запущу. Отаку. А де всі, алло? Кот в танки. Що це за нікнейм такий? Хто тут? Нема нікого. Так, добре. Два ключика, давайте, давайте, пацани, два ключика. Опера! Оце може бути уже сусід, я думаю. Ні? Ні. Він би мене вже піймав. Ах ти. Де ти? Стріляє, він уже щось по, по мені, чуєте? Ага, я вас закрив. Ха-ха-ха-ха-ха. А, він його розбив уже, давай. Красавчик. Так, ладно, давай, погнал, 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 погнал. Так, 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 так. Ой-ой, якби вони ще так не глючило, я не знаю, по якій причині. У мене щось таке з інтернетом сьогодні. Що мене так глючить, що це просто якийсь жах. Подивіться, ну, що в мене з F P S? Ну, дивіться. Я зараз заникаюсь в шафу і попробую щось зробити з F P S. Ну, типу, щоб мене просто сусід не, не знайшов. Де ще ж тут мають бути шафи, правильно ж? Шукаємо шафи. І заникаємося, щось зробимо з вами з F P S. Так, тут карточка треба, ну ладно. Може, він знайде її. Знімемо дошки. Картина усача якогось. Опа, він, він відкрив уже щось. Братанчик, що ти там відкрив? Так, я, я вже мав би квест цей виконати сто відсотків. Так, добре. Погнали. Квест із... Ой. Де тут шафа, алло? Так, монетка моя. Кот в танке. Ой. Потужний нікнейм, потужний. Так, лом. Лома. Опа! Оце мені треба. Раз.
Here's a key card.
Отак зробити мені треба. Оу! Ау! Збили шапку мені. Ау, піймав мене! Скотина, піймав. Давай, помагайте, давайте, давайте, давайте. Ну, хто-небудь. Ой, йо-моє, піймали мене.
Here's a rifle. Here's a rifle. Here's a rifle. Here's a rifle.
Ладно. Ладно. Що там, уже два замка? Добре, виходимо. Я ще й цей квест не виконав. Яй-яй. З лідером. Це жах. Фух, ну давайте щось зробимо з F P S. Я не знаю, по якій причині воно мене так висло. Ну, я не знаю просто. Так, що там мені двісті п'ятдесят шість дали X P? Ну, дадуть нову карточку. Ні. Золоту таку, ну ладно. Так, де тут налаштування? Е, графіка, давайте. Е... О, оце мені не треба. Мої портрети, вежа К В С. Якість текстур середня, об'ємна якість половина, низька, зглаження, об'ємне світло. Ну ладно, може, це через це у мене так. Отже, а, то ми. Ні, ми виконали цей квест. Ні-ні-ні, ми виконали. Ми з вами молодці. Гаразд. Давайте беремо тепер журналіста. І погнали. Наступна катка. Ту-ту-ту-ту. О, цей знову кот в танки. Видно, його те теж піймали.
Help! No.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум.
Hello.
О, тут прям жирні такі чуваки. Ну, оцей лідер, він слабенький. Е, от він з синім оцим приколом. Давайте, пацани, заходьте, де ви? <laughs> Вайп. Мінус вайп, чувак. Ой-ой-ой, ну тут прям буде складно вивести. Якщо я буду м'ясником. Ай-яй-яй, це буде важко. Ну, цього я піймаю на easy, якщо буду м'ясником. Ну, так що. Так що треба думати, да, ну. Не знаю, не знаю. Зараз подивимося, хто ми. Ту-ту. Нє. Не м'ясник я. По звуку було б чутно. Так, що у нас за карта? Погана карта. Це оця із космічного оновлення карта. Так, опа, лом мені треба. Карточка треба. О, чуєте, я знаю. Давайте я зроблю отак. Отак. Отак і отак. О! По ідеї, тепер має менше бути лагів, ну ладно.
Закриваємо швиденько. Не вспів. Не вспів. Давайте ключики веде. Ключики, де ви всі? Ключ-карта. Привіт, бро. О! Так, де воно, де воно, де воно? От воно. Так, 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 так. Опана! Знайшли. О, до речі, там можна відкрити, так же? Ні, там одиничка, мені двійка треба. Погнали, погнали, давай, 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 швиденько, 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 давайте, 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 пацани, пацани, пацани. Ідеально. Просто ідеально. Так, де, де мені можна двічку мою використати? О, тут уже відкрили, йо. Е, так, добре, тут у нас що? Тут у нас прикол такий. Ау! Я чув, що він десь тут.
Help.
Help. Все, дякую, хлопці, дякую, дякую, дякую. Так, погнали. Де ви там? Е! Так, давайте отак зробимо. Так, де? Де мій лом? От мій лом, все ідеально. Погнали кудись далі. Тільки мені би зараз ліхтарик якийсь знайти. Бо я ніфіга не бачу. Прикиньте, смішно буде, якщо тут зараз ключ буде. Так, ну мені не треба. Тут одиничка. Опа, лампа. Те, що треба. Давайте пацанам скажемо, що тут карточка. От, пацани.
Here's a key card.
Не знаю, кому надо. Беріть карточку. Так, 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 так. А, я застряг, я застряг, я застряг. Так, тут у нас що? Монетка. Добре. Так, тут у нас обережно капканів нема, нема. Відкриваємо. Ідеально. Так, дивимося, чи є ключик. Ключика немає. Тут у нас що? Нічого мені здалося. Так, ідемо, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Так, відразу закриваємо. І відразу ж і підпираємо. Так, yes, я залутав. Оу, я ледь в капкан не став, бачили? Так, тут уже пацани відкрили. Все, що треба було. Так, тут вони теж уже відкрили все. Капець тут чуваки валять. Так, мені індустрічку треба знайти.
Here's a key card.
Вон там ще одна трічка, йо-моє. О. Де там? Нема уже трічки, ясно. Так, що у нас тут буде? Нема нічого тут.
Е, хе-хе-хе-хе-хе. Так, ладно. А сусід взагалі когось піймав? Ні. Сусід щось дуже, дуже тупить, нема ще нікого. Нікого він ще не піймав. Там теж ключ знайшли червоний тепер тільки. Так, що там? Що там? Що там лишилось? А, останній замок лишився. А, сусід ще й лівнув. Easy. Easy катка, все. Є-є-є, погнали, погнали, погнали. Ми так. Ай, ай, застряг, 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 застряг. Давай, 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 погнали, погнали, погнали. Є! Взагалі круто виграли. Взагалі бомба просто. Дуже класно виграли. Ми з вами. Просто. Офігенно. Класно, класно. Хух! Нормально, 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 нормально. Так, що у нас там триста ікс пі дало. Ну, дадуть карточку? Ні, не дали. Ой, мені треба скарб новенький, мені треба карточка. Ну ладно. Так. Ще один раз за журналіста виграти. Ну ж давайте. Останній раз, останню катку граємо. Виграємо, виграємо. Не виграв... не виграємо, то не виграємо. Так, все, давайте, пацани, пацани. Ту-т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 у. Так, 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 будь ласка, хоч би я не був м'ясником. Ну тут дивіться, які всі жирні. Бачите? З якими левелами вони всі. Того, того мені... М- Мені би не м'ясника. От тут мені не треба м'ясника. Десь зараз мені м'ясника дадуть. Тільки я його не прошу, мені його дають. Дивіться. О, ні, не дали. Фух, повезло. Це наш шанс зараз ще два квитка заробити. Прикиньте. Ой-ой-ой, це ця карта погана. Так, зараз у мене є шанс. М, Пацани, пацани, давайте. М, Так, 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 так. Ні, ні, нема ще, нема, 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 нема. Куча капканів. Що це ключ? Це ключ? Он уже сусіда знайшли, пон, вони вже там відкрили свій прохід.
Прикиньте, я вже думав, що це ключ, а це фейковий якийсь ключ. Де ворон? Я десь десь чув голос ворона. Да. О, він оглушив, він оглушив. Пацани помагають, помагають, класно грають пацани. Ай-яй, ай-яй, погано, погано. Ну, киньте, киньте хто-небудь. Давайте, ну. Пропажа. Ой-ой. Ладно. Ладно. Давайте останній <laughs> раз уже точно граємо. Ну давайте, ну будь ласка. Ну давайте. Ну, у нього, до речі, скінчик прикольний. На ворона. Давайте, пацани. Кен-кен, йомаки тут жирні просто.
Hello.
Good day to you.
Hello.
Угу. Давайте, будь ласочка. Я вас прошу, заради мене, дайте мені. Дайте мені журналіста, а не цього.
Вот танки, где твой танк?
А не м'ясника. Так, все, вирубаємо цього дауна. Будь ласка. Ладно. <laughs> Вмикаємо його. І яка карта? А, ну така карта, в принципі. Непогано, непогано.
Lock that door. No. Lock that door.
Е, ви що?
Me.
Ви офігіли чи що? А, вони ще й стріляються по, по мені. Відкрили, да? Вони вже там відкрили. Давайте. Вибивайте, пацани, вибивайте. Де ключик? А, все, ну. Капець, вони тут стільки вже ключів понаходили. На. Опа, плюс двієчка. Так, що там у нас? Угу. Ясно. Так, давайте ми з вами падаємо.
Зараз відкриємо тут проходик один. Ніфіга, це що таке? Чуєте? А це що таке? А що це? Чекайте, дайте я скріншот зроблю. Я забув скріншот, я не знаю, що, що це таке. Йо-моє. Так, що ви там, хоч когось піймали? Ні, ще нікого не піймали. А вон там наверху он сусід. Бачите.
Okay.
Е, іди, іди звідси. А, він завис. Сусід завис, пон. Сусід. Сусід.
Help! Hello.
Ну, короче, ясно, хто тут сусід уже.
Hello.
Опана. Так. Максимальним спідраном. Давайте. Що тут є? Каска. Давайте. Ну, точніше, каструля. Так, ну давайте. Опана. Трічка. Що там останній? Останній синій ключик лишився тут, так? Ах ти! Сусід до мене прийшов. Так, чекайте, валим, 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 валим. Ау! Погано, погано. Help. Thank you, thank you, брат, thank you.
Help.
Так, давайте отут, отут відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Оу, хто це? Хто це зробив? Так. А, тут, тут уже пацани були. Ясно. Все, знайшли вже ключ? Да, вже знайшли пацани ключ.
Help!
Ідеально. Оу. Погано, погано. Зараз відкриють підвал. Давайте відкривайте, пацани, відкривайте. Ну. Ну, я тобі каструлю зіб'ю.
Blue key needed.
На.
Blue key needed.
Щоб не втикало. Ну, так у вас же ж є синій ключ, де? Де он там десь, чувака, синій ключ. Ну ви відкриваєте чи ні?
It's Hello. Dangerous. It's dangerous here. It's dangerous here. Help.
Так, ну коротше, цей сусід, він просто з нами тімився і все, ясно. Хух, ми прям жирно з вами квестів понавиконували. Це капець.
А! Ух ти, так оцей кот в танкі, він був сусідом. А, у нього така тактика. Він в самий кінець хотів розловити їх, да? Він спеціально ждав їх все. Я думав, він за- забагався. Він не забагався, він просто. Він в довіру вселявся. А, він вже в кінці всіх захотів розловити. От. Або в нього просто в квестах є е- завдання, що йому треба зловити там стільки-то дітей, він знав, що він їх від початку не зловить, і тільки так в кінці когось. Ну, ясно все. Прикольно. Прикольно. Ми з вами стільки квестів виконали. Ну, два квести, ну це для мене це дуже багато. Ну, я ще й level вкачав чувачку своєму там. Ця штука з тридцятого левела, здається, відкривається. А, з двадцятого. Ммм. То ще трошки. Так, добре. Що значить? Все? Ми виконали з вами квести. Оу, я не хотів в гру заходити. Ні, я. Я не хотів заходити, прикиньте, я не хотів. А, я мою. Ладно, дивіться, якщо нам зараз дають сусіда. О, якраз у мене. Бачили, в мене ж гра вилетіла. Хух! Ну, значить що? Ми з вами дуже гарно пограли. Ми з вами квести, ага, ясно. Ми з вами виконали квести. Коротше, ми з вами красавчики. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дуже дякую. З вами я був Sleepel. І всім па-па!